Всім привіт! Сьогодні понеділок, якраз після неділі, я вирішив подивитися, що залишилося в лісі після вихідних. Оскільки вчора зустрів грибника, і він сказав, що під цим лісом було вісімдесят машин. І мені цікаво, чи залишилося щось ще після як мінімум вісімдесят грибників. Тому слідкуємо, чи вдасться мені знайти хоча б одного білого гриба. Недовго, друзі, я шукав. Ось дивіться, мій скутерок знаходиться. І я відійшов буквально на кілька метрів. І саме той, який мені треба. Саме такий, який потрібен. Подивіться. Просто шапочка така чорна. Класний. От такий боровик. Це просто боровик. Білий, красивий. Ох. Оце він. Гарний. І його не знайшли. Не знайшов ніхто. Зразу при вході в ліс. Хіба це не диво? Просто класний. Ох, красень. Красивий. От такий грибулька. А ось поруч стежки. Спускаюся вниз по стежці. І знову красавчик. Просто красень. Дивіться. Лялючка яка. Який красивий бочоночок. І ще бабочка є збоку. Ось. А коло бабочки з другої сторони росте отакий мох. Бачите, да? Ну коли розвернути отак. Отак. Бачите, два прекрасних. От таких два боровички. Ну просто красота. Як бачимо, друзі, ті гриби, які я мав зрізати, вони, мабуть, мене чекають в лісі. Тому всі гриби не визбираєш, скільки б грибників не було. А ось піднімаю очі вверх. І дивіться. Оп. Такий собі класний. От чудовий. Ой, друзі, <laughs> ви не повірите. А зверху, який же ж він красивий. Дивіться. О, о. Такий, знову ж таки, з такою темною шапкою. Минулого разу ми збирали більш-менш світлі гриби. А це тут, в цьому лісі, бачите, такі з темними шапками гарні боровички.
Клас. Дуже красиві отакі боровички. І ми бачимо, що тут вже хтось різав, бо ось тільки ножки. Такі люди були. Зараз я вам покажу, він абсолютно чистий. Хороша біла ножка, бачимо. Класний грибочок. Задоволення отримую максимальне. А ось ліворуч, ліворуч, дивимося. Від цього грибочка мого внизу. Є ще красавчик один. О! Теж з такою довгенькою ніжкою. Класний. Ну просто класний. Ось подивіться, що відбувається з грибницею, якщо гриба, гриба зрізати. От, вона починає гнити, цвісти. Все навкруги, бачите, обцвіло таким білю, білою цвіллю. І вона вигниває. Гриб, ось, бачите, гниє. Тому я ще раз переконуюся в тому, що краще гриба викрутити, ніж його зрізати. Багато коментарів пишуть, навіщо ви гриби викручуєте, їх треба зрізати. Ось дивіться, вище також гриби позрізали. Гарні ж гриби росли, великі. І вони починають гнити. Грибниця гниє. А ось ззаді мене тільки розвернувся. І зразу ж все на одному місці відбувається. Дивіться, все тут. Хтось різав, дивіться, а ось який маленький росте. Ох, красавчик. Бачимо, цей на великій товстій ніжці, такі тоненькій ніжці, класний грибочок. Так, а ось, що від цього зразу поруч відвожу камеру по ярочку. По ярочку, тут ще патика, її треба переступити. І в самому ярку, в самому ярку, дивіться, ось яр. Самий такий яр іде. Тут, мабуть, найбільше вологи. Тут росте отакий красень. Ох, красавчик. Теж гарна ножка така, шапочка красива. А дивіться зверху ярочку. Оп-оп-оп-оп. Також є грибочок. Та й хіба це не чудово? Так захоплює. Я буквально в лісі десять хвилин білих грибів море. Можливо, це тільки місце таке, але тут є білі гриби. Тому, друзі, попрошу підтримати це відео лайком, написати свої враження, коментарі, поділитися своїми знахідками. Дуже хочеться, щоб багато людей побачили, як ростуть білі гриби. І не лише в Карпатах, а в інших лісах. Наприклад, як у нас на Вінниччині.
І це все за кілька хвилин в одному місці. Тільки поставив грибочки у відро, спускаюся вниз по яру. Дивіться, я спускаюся вниз по яру, пакет, моє відро. Дивіться, ну як можна було такого гриба не знайти? Я просто не розумію, як можна було не знайти от такого красеня. Він росте прямо по низу ярка. Ох! О, чуєте звук? Це означає, що гриб спілий і класний. Дивіться, який клас. Оце так грибера. Красавчик. Це як нібито до тих моїх грибочків жирна крапка. Підсумувало поляну. Клас. А ось дивіться знову. Один і зразу вище. Другий. Красавчики. Класні такі. Супер. І все це на одному місці практично. Одна територія. Тут ще й третій росте. Зразу. Клас. Ще й третій такий. Прикольний. Самий менший між ними. От. Три красені. Чудові, гарні, молоді. Ось я вибрався на вершину яру цього. І знайшов тут дуже красивого. От такого. Бачите, боровика синього. Він мені зразу кинувся у вічі, тому що він дуже яскравий. Такий прямо аж багряний. Але поки я до нього йшов, поруч дивіться, яка краса. Грубоногий, але голова невеличка. Дивіться, який. Ну такий дядьола. Бачите, да, який вуйко. От такі класні гриби в цьому місці, друзі. Так що, народ, грибочки в лісі є. Ось знову аналогічна ситуація. Находжу синенького боровичка, підходжу до нього ближче, дивлюся праворуч, і тут мені зразу висвічується отакий біленький. Перевожу погляд буквально сантиметрів двадцять п'ять і ще отаких два красені. Маленькі, класні грибочки. І як бачимо, гриби молоді, немає здорових, за вихідні здорові всі гриби вирізали. Залишилися лише молоденькі. Це означає, що через кілька днів вони знову будуть здорові. А подивіться, що тут. Ось один красень. Просто класний.
Ось іще один, не менш цікавий грибочок такий, білесенький. Ось який він. А ось іще один. Зірвав три маленьких і буквально за кілька метрів три уже більших. Цих не знайшли. Тих не бачили, цих просто не знайшли, тому що вони знаходяться в отаких, бачите, невеличких зарослях. А ось яка різноманітність грибів. Боровик синій, тобто синяк, ще один такий самий, ще один. Тобто, як по ланцюжку, гарні такі, красиві. Далі дивлюся, моховичок, теж гарний. Далі боровик жовтий, ще знаходиться в листі. Далі знову синій. І що саме цікаво, в кінці, на вершині цього ланцюга росте боровик справжній, білий гриб. Тобто бачимо, нібито як на вершині ланцюга, але це можливо лише в мене так трапилось по черзі, бо я йшов саме з цієї сторони. От такий красень білий грибочок є. Викрутим. Ось, дивіться, який чудовий грибулька. Являється, не всі грибів крупних визбирали. Дивіться, ще один який красень. Красавчик просто. О, а вище, бачите, теж такий ярок, зарослі. А вище, ну буквально секунду. Очі в мене бачу добре. Я бачу ще один. Ну, цей, звісно, екземплярчик. Залізти не можу. Пробираюсь через хащі, але ви вже його теж бачите. Біленький, з великою шапкою, з дуже закрученою ножкою. От такий собі біленький. Ой, це ще не все. Ну так да. Тут точно ніхто не збирав, тому що дивіться вище. По цьому ярочку, знову ж таки, яке чудо. Просто отакий класний грибок. Грибера. Клас. О, це ще не все. Що я ще бачу, люди добрі? Я бачу, ось ще було два, но вони вже старі. Звичайно, я їх чіпати не буду, але бачимо, що грибочки тут були. Ось піднявся на ярочок, трохи захекався, і тут боровик синій. Я сьогодні беру боровики сині мамі. Мама дуже любить боровики сині, вона їх відварює на зиму. Відварює їх з, з маремухами.
Коли відварити синяка з маремухами, він тоді не такий синій, він стає жовтенький, гарненький, красивий гриб. О, поки я з вами говорив, <laughs> в ярку чогось так око моє туди подивилося, і я бачу щось таке непонятно жовте. Я не знаю ще точно, що це за гриб, но дуже схожий, звичайно, на білий. Но зараз я знову повертаюся в цей самий ярочок, з якого я тільки вибрався. Тут такі хащі в ньому. І ось бачимо, як я сюди подивився. О, бачимо, що тут є ще такий білесенький грибочок. Ох, яка в нього ножка, дивіться, закручений такий. От, білий гриб. Ну, звичайно, не першої якості, але оскільки гриби ми сушимо, то цей на сушку буде якраз нормальний. Кого, друзі, цікавить, як ми сушимо гриби, то е, силочка буде під відео. Буде кілька силок під відео, як ми сушимо грибочки, як ми грибочки маринуємо. Там рецепти оригінальні і надійні. Бачимо, що помаленьку-помаленьку моє відеречко вже наповнюється. Хто знає, що таке слово А Т Б і великий пакет А Т Б, то він зрозуміє, скільки вже тут грибів. Я збираю тільки сюди, закидаю боровики сині і маремухи, молоді маремухи, от такі. Ну, ці гриби ми віддамо мамі. Не із-за того, що це гриби не першого сорту, а із-за того, що мама дуже любить синяки і маремухи. Маремухи – це її улюблені гриби. Ще один красень просто на мене дивиться. Я почистив грибочки, поставив відро, розвертаюся, а він на мене дивиться. Як проситься, зріж мене. Ох, хорошенький. От такий класний грибочок. Дуже важко рухатися із майже повним відром і великим пакетом. Тому ходжу дуже повільно. Я тільки так розвернувся і дивлюся по кругах. Навкруги оглянув всю територію. І оп, і в зір попав. Попав отакий ще один грибок. Тобто я його практично знайшов з місця, навіть не рухаючись. Знайшов одного гриба і дивлюся навкруги. Оглядаю територію і знаходжу отакі грибочки. Ви бачите? Я теж бачу. Просто з місця. Глиб, а він є. Один і є. І якщо добре придивитися, то я далі знову ж бачу гриба. Він за деревом, його практично не видно, але я вам наведу. Он, бачимо, є грибок.
Отак, стоячи на одному місці, обкрутився навкруги і вже знову два гриба. От. І йду по слідуючого боровика. Ось і він. Пройшов я зо два десятки метрів. От такий красень. Зараз буду стояти на цьому місці і оглядати всю територію. Почистив я грибочка свого боровика жовтого. Почистив я цього. Оглядаю територію і знову таки в полі зору попадає. Попадає, он ми бачимо далі білий такий красень. Бачили, да, який в мене цікавий метод? Стою просто на горбочку і дивлюся. І находжу отак гриби. Рухаюсь, рухаюсь, бачу горбочок. Розгортаю. Два красення. Два просто таких чудо гриба. Бачите, ну класні. Тільки-тільки вони оце висуваються. Появляються на світ. Я їм ще й допоміг, знявши з них шапку. І ще один горбочок. Теж горбочки кидаються дуже в очі. Коли ти дивишся знизу вгору, он, ліс під нахилом, дивишся такий горбочок. Пробуємо. Що ж тут він ховає? Ви не повірите? Щось таке він тут від мене приховав. О! О! Дивіться, яку красу. Попробую його легенько підірвати. Ну, якщо він навіть... О! Дивіться. Яка нога. От такий грибера. Прикольний. Все це, звичайно, я пробую засипати. Тільки вирвав цього гриба, дивлюся знизу вгору. Вам буде також цікаво подивитися знизу вгору, що як, як я дивлюся. Я приближую, і он, бачите, ось позиція. Ми вже бачимо ще одного чудового боровика. Бачили, да? Просто стоїш знизу і всю панораму бачиш догори. Це хороший метод збирання. Так, пішли. Пішли, пішли, пішли. Бачимо. Ще один красень. Теж гарний. Напрочуд гриб. Давай, викручуйся. Ось. Ось два грибочка. Ось поруч ще один. Що цікаво, що не встиг я навіть. Ох ти що. Не викручується. Прикольний. Викрутим. Засипемо. Дивіться, з якою довгою ножкою.
Але тут був я не один, тому що вище дивлюся, хтось уже тут побував. Грибочка він уже зрізав. Ось дивіться, корінчик ще одного грибочка. Хтось вирвав і просто відрізав. Тому тут був гриб не один, їх було кілька. Але мені залишили. Дякую, що одного залишили. Вже на зворотньому шляху додому знаходжу знову мої улюблені отакі боровики. З такою жовто-коричневою або, аж можна сказати, жовто-чорною шапкою. Ну цей, звичайно, з тонкою ніжкою. Зазвичай у них ніжка груба. Отакого кольору. Боровички дуже гарні. І це я вже повертаюсь додому. Ось зовсім поруч ще один з такою самою красивою шапкою. Ось класний такий грибочечок. Ну це якраз отакі грибочки. Бачите, шапка в них моцна така, темна. Хорошенький. О. Зверху вже видно дві шапки таких. І зразу не вимикаюся. Дивлюся далі. На мене дивиться отаке щось худеньке, маленьке. Попробуємо витягнути. Затоптали. Дивіться, який біляшик, як пельмень. Тоненька ножка, худенький такий, прикольний. І ось, друзі, вже, мабуть, на завершення мені вдається знайти ще отакого красення білого. Гарненький, красивий, товстенький. А ось і до нього пара. Класне завершення якраз. На цьому дійсно вже можна завершувати. Хоча до скутера ще йти, напевно, мабуть, десь з пів кілометра. А я вже хочу завершувати. От такі класні грибочки. Останні. Ну, побачимо. Можливо, ще знайду. Ну що, друзі, думаю, на сьогодні все. Гарно позбирав грибочків. Майже повний пакет від А Т Б. Він не маленький такий. Сюди поміщається кілька відрів. І відеречко біленьких. Гарні біленькі, класні грибочки. Подивіться, просто любо дивитися, які вони чудові. Тому не забуваємо, друзі, підтримати наш канал. Всім вдалих грибних полювань, повних корзин, мирного неба над головою. Почуємося!